Галузеві ради підприємців створено в Коломиї. На це є постанова Кабінету міністрів України. Відповідний документ мав стимулювати владні структури до створення таких об'єднань. Підприємці різних галузей об'єднуються для вирішення конкретних питань. Проте у владі кажуть, лише спільними зусиллями можна справді подолати проблеми, а не тільки їх обговорити.
Галузеві ради підприємців, згідно із документом, мають бути створені при міському голові та на обласних і державних рівнях. Основне, кажуть спеціалісти, їхня співпраця із представниками місцевих влад.
Введення такої постанови і, головне, її майбутня успішна реалізація буде сприяти, перш за все, створення такого дієвого механізму взаємодії між підприємництвом і між владою.
Галузеві ради підприємців можуть вносити пропозиції щодо перегляду певних регуляторних актів, планів соціально-економічного розвитку міста, брати участь в атестації державних чиновників, які куруватимуть їхню діяльність, а також обговорювати проблеми, які є в певній галузі.
Вони будуть мати право ще давати своїх представників, навіть молодих, перспективних, до органів державній службі, які будуть займатися цим профілем. Також вони можуть заслуховувати інформацію керівників з державної служби, яка має відношення до них, тобто яку теж вони мають такі повноваження. Ну, створено для того, щоб дійсно була нормальна співпраця між владою і підприємцями. Законодавець сприяє. Тепер саме основне, як воно буде реалізовуватися.
Близько місяця тому у міській раді провели організаційні засідання, створено галузеві ради промисловців, перевізників, представників будівельної галузі, громадського харчування і торгівлі та туристичної сфери.
Можливо, буде ще якась група серйозна, велика підприємців, схочуть зорганізуватися, утворити свою галузеву раду. Тобто на цьому ліміт, як кажуть, не закінчений. Ну, до цієї галузевої ради обрали представники тих зборів, були до 5-6, по 5 представників, де вони собі обрали керівника, заступника, а також вони обрали, делегували свого представника до регіональної галузевої ради підприємців в області і делегували свого представника до, при міському голові буде така розширена рада підприємців, теж буде з цих керівників в основному при міському голові буде працювати.
Склади галузевих рад підприємців затверджуватимуть депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради, каже Володимир Тарновецький. Він сподівається, що тепер співпраця влади і бізнесу вийде на новий рівень, адже результат буде лише, якщо співпрацюватимуть ці дві сторони.